В Україні триває війна. Війна, в якій ми обов'язково переможемо. Нам важко, але ми мусимо триматися, і ми будемо стояти до кінця. Я Андрій Данілевич, я розповідаю історії війни, у яких біль, страждання і втрати поряд із самопожертвою та вірою у наших незламних людей. Вони йшли у жаху і бачили десятки розстріляних тіл, розкиданих рідною вулицею. Викладач української мови та літератури Валентина Карпенко розповідає про свій шлях з окупованої Бучі. Разом із чоловіком вони вирішили виходити з міста пішки на свій власний страх і ризик. Цією страшною дорогою по телефону прощалися з рідними, адже після побаченого не були впевнені, що зможуть вийти живими.
Перший день війни ми зустріли вдома. Ми вранці, коли було абсолютно ще темно, чули оці глухі вибухи, просто не могли зрозуміти, що воно таке. Війна не хотілося вірити, чесно кажучи, тому що яка війна в 21 столітті? Тим більше українці мирний народ, яка війна може бути? Ну, взагалі найстрашніший день для мене от із оцих 2 тижнів окупації, які ми пережили, це 9 березня, коли ми з Бучі виходили, коли дали офіційний гуманітарний коридор, вибачте. Ми не ризикнули їхати машиною, тому що говорили, що машини розстрілюють, чутки таки доходили і доходило дуже багато, і вони були не безпідставними. Ми потім по фотографіях, по знайомих там деяких було це зрозуміло, тому що один загинув таким чином на бусику своєму біленькому. Ми через те вирішили піти ногами, не до міськради навіть нашої, тому що сказали, що тут мають бути автобуси евакуаційні. Ми теж побоялися, а раптом буде, що їх не буде, і ми побоялися, ну, не безпідставно, тому що так воно 9 числа і було. Ми вийшли на вокзальну через нашу Антонія Михайловського. Ми пройшли 4 російські блокпости. Їх було так багато, цих росіян, біля того БТРа. Ти проходиш мимо них, і ти відчуваєш, що це твоя земля, ти тут маєш бути хазяїном. А воно прийшло, обчіплялося цими автоматами і поводить себе як хазяїн він. Потім було ще 3 таких блокпости. А потім було найстрашніше те, що я бачила за війну в нашому регіоні. Коли ми повернули направо, це була вулиця Яблунська, там по ній треба було пройти буквально 100 метрів для того, щоб вийти знову таки на вокзальну і повернути наліво. Ми побачили 6 розстріляних людей.
П'ятеро чоловіків, одна жінка. П'ятеро ці. Вони лежали просто на проїжджій частині. От асфальт, один чоловік якось лежав так, що частково на асфальті, частково на тротуарі, по якому ми йшли. Ми зупинилися, це було так страшно йти мимо них, але по-іншому обійти там ніяк не можна було. Вони лежали в калюжах крові, ці люди, чорні ці були калюжі, то лежали тут уже не один день. А велосипедист, я так розумію, він потрапив сюди просто, просто випадково. Людина їхала, от коли стріляли в цих людей. У нього до велосипеда був прив'язаний кошик з кришкою, і от коли він впав, кошик цей розкрився, картопля посипалася, цибуля посипалася, бурячок, воно все кругле, і воно розкотилося по дорозі. Це людина або везла комусь, або собі везла від когось, і людину так хтось і не діждався. Це було таке страхіття, це було таке страхіття. Боже, я не можу забути цю картину, чесно кажучи, вона постійно спливає перед очима. Ну, що потім? Потім треба було пройти через міст, через Бучанку, там річечка ж називається. Він був повністю весь замінований, так, мабуть, десь метрів 15 вперед, от все лежали міни і вздовж, поперек моста, і вздовж. Міни, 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 їх було дуже багато. І за мостом було декілька вбитих їх росіян. Їх не шкода було, я вам клянуся, їх не шкода було, просто думалося, що, Боже, так вам і треба. От ви прийшли по нашу землю, от заполучіть нашу землю оце таким чином. А з голови не йшли ті шестеро людей, яких ми оце бачили. І тільки після того, коли наші військові привітались, сказали: добрий день, знімайте з себе вже всі оці білі ганебні позначки, а виходили то як? Або тут біла велика пов'язка в нас, або тут має бути щось біле накинуте, щоб видно було, що цивільне населення. Люди йдуть в евакуацію. Тільки після того, коли вони сказали, та знімайте з себе оці ганебні білі позначки, ми зрозуміли, що це наші, що ми дійшли, і так попустило, Боже, так попустило, що вам сказати. До Києва добиралися потім теж, власне, з пригодами, на превеликий жаль, тому що за блокпостом були автобуси, які не пустили в Бучу. От 9 числа в Бучу їх не пустили. Автобуси пусті оці почали їхати назад, ми вже влаштувалися в цю колону прилаштувалися, приїхали там же до стоянки, до цього блокпоста російського їхати дуже, ну, небагато, взагалі дуже-дуже небагато. І ми туди приїхали, десь, мабуть, була година до початку комендантської години. І нас там зупинили, і нас там мордували 4 години. Вони розказували про те, що росіяни, я маю на увазі, розказували про те, що вас не пускають ваші, там іще що-небудь, то в них чогось не вистачає. Ну, коротше кажучи, вони зробили все для того, щоб нас у цей день не пропустити. І ви знаєте, от кого я з великим теплом і такою вдячністю згадую за автобуси. По автобусах були хлопці-ДСНСники, які розказували свою історію, як вони добиралися туди до Ірпеня, що їх вивели з автобусів на блокпосту, коли вони їхали сюди, їх поклали лицем на землю, мороз це ж уже був, вони 3 години лежали лицем на землі, їм не давали можливості зайти в автобуси. От вони оце таке про себе розказали. І потім, коли Стояли біля цього блокпоста десь о 8-й годині, чи може навіть 8:30 вони заходять і говорять про те, що нам доведеться ночувати в підвалі якоїсь тут новобудови. Колона автобусів стоїть, тут збоку, з правого боку танки їхні, закопані трошки в землю, російські танки дулами, воно все, ну, дула спрямовані оце на цю колону. Воно, звичайно, моторошно було, ну, з усієї сили, тому що, ну, під таким прицілом постійно. І нас завели в якийсь будинок, новобудову, підвальне приміщення, там ніхто не живе. Страшенно холодно, було страшенно, страшенно холодно. Там було дуже багато діток у віці таких десь 1-2 роки. Їх шукали дошки, які там були в підвалі, для того, щоб скласти їх докупи. Мами, які були з цими дітками, з собою понабирали якихось ковдр, то це застеляли ковдрами, дітки ті покотом лежали, зверху накривали теж ковдрами. Ну, це жахливо, чесно кажучи, ну, не повинно бути таке дитинство в наших дітей. Добре, що вони маленькі, що вони не розуміли оцього нічого. Нас пропустили потім наступного дня вранці, 10-го. Повернулися ми сюди 14 травня. Не могли дочекатися, чесно кажучи, поки можна буде вже повернутися.
А що наразі вас мотивує, що дає вам сил?
Віра. Віра в наші Збройні сили, віра в нашу перемогу. Це поруч із першим. Велика надія на те, що наш народ зараз наскільки змів зорганізуватися і об'єднатися, і що оце відчуття єдності і організованості допоможе нам здобути дві перші мрії, про які я сказала, і допоможе нам відбудувати нашу країну. Все буде добре, все буде Україна.
Ізюм – місто, яке росіяни захоплювали із запеклими боями і яке втратили буквально за лічені дні. Під час окупації виїхати на контрольовані Україною території було практично неможливо. Росіяни безжально розстрілювали колони з місцевими мешканцями. Тому доводилося ховатися у підвалах і чекати свого часу. Але були і ті, хто категорично відмовлявся залишати рідне місто. Серед них і герой нашого наступного сюжету. Ось його історія війни. Цей підвал практично за рік війни Андрій Плешан облаштував як міг. Спальні місця, їдальня. Єдине, чого не вистачає – санвузол. Чоловік розповідає, коли Ізюм перебував під вогнем, вийти на вулицю було неможливо.
На одно ведро с женщинами ходили, объясни, что дети, женщины ходили на... Нельзя было выйти на улицу, постоянные прилеты были, и ходили По нужде на одно ведро.
Нині Андрій тут залишився сам. В його компанії собаки та коти. Чоловік категорично відмовляється виїжджати з рідного міста. Після визволення тут уже відновили електропостачання, і підвал тепер освітлений лампами. А ще кілька місяців тому мешканці цього приміщення викручувалися як могли.
Свечей толком не было же, объясни, что и темно было, там какие-то свечи и горелки, ж объясни им. Помнишь, я тебе рассказывал, что подсолнечное масло через картошку и бинт, протянутый через подсолнечное масло, и зажигали, и вот такие лучинки делали.
Під час окупації було дуже важко, згадує Андрій. Росіяни часто навідувалися до місцевих.
Приходили сюда, спускали же с оружием, светили тут со стволами на изготове были. И нас же выводили всех мужиков, раздевали на улице по пояс. Ну, холодно было, но тем не менее, вот так же ж меня первого, ну, кто старший сразу, Юрич, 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 меня там вот так и закрепилось Юрич. Вот. Ну, страшно было.
Масові поховання під Ізюмом – одна із найстрашніших знахідок після деокупації цих територій. Як діяли росіяни, Андрію досі важко згадувати. У підвалах, де ховалися від бомб та снарядів місцеві, окупанти вишукували українських військових та осіб, незручних для російського режиму.
Смотрели гематому от приклада. Если ты стреляешь, у тебя остается ж на плече. Иногда остается, если ты... Да. Синяк. Ты понял? Насчет этого, наверное, смотрели. Ну, документы постоянно проверяли. Без паспорта никуда вообще двигаться нельзя.
Утримувати довго Ізюм росіянам не вдалося. Під час успішного вересневого контрнаступу української армії ворог зазнав колосальних втрат і відступив.
Ну, спится чуть-чуть, конечно, лучше. До этого я все время прислушивался. Ну, боялся, когда придут, зачистка будет, выгонят нас отсюда, не выгонят нас отсюда, будут там арестовывать, не будут арестовывать. Вот так.
Не змирившись із втратою раніше захоплених територій Харківщини, росіяни продовжують тероризувати місцеве населення.
А сегодня переживаешь, я что-то где-то упало, да, просто какой-то звук, а ты уже переживаешь, что где случилось.
До повномасштабного вторгнення в Ізюмі мешкало близько 45 тисяч людей. Після звільнення місцевим запропонували тимчасово виїхати у безпечніші регіони країни. Але кілька тисяч городян, таких як Андрій, залишаються в місті. Усі українці, і ті, хто виїхав, і ті, хто залишився, мріють про одне – повернутися додому. Вони чекають на перемогу, щоб розпочати відновлювати рідні міста. Збирачі душ. Саме так називають себе волонтери-пошуківці української гуманітарної організації «Чорний тюльпан». Вони щодня розшукують та вивозять тіла загиблих мирних мешканців та військових із зони бойових дій у Донецькій, Луганській та Харківській областях. Кажуть, шукають не просто тіла, а душі, щоб допомогти їм упокоїтися з миром.
Так, волонтери-пошуківці місії «Чорний тюльпан» знаходять та витягують із землі тіла українських військовослужбовців, які загинули на Донеччині. Частину останків можна ідентифікувати лише за допомогою аналізу ДНК. Іноді встановити особу вдається за знайденими документами або особистими речами загиблого.
До цього ніколи не звикнеш, тому що ти, коли знаходиш хлопця, ти з ним переживаєш оцей кошмар, цей жах, який був в останні моменти, що він розумів, що все, ну, дороги назад немає, і ти разом з ним це все переживаєш.
До 2014 року Олексій Юков займався пошуком солдатів, полеглих на фронтах Першої та Другої світової війни.
Сигналочка. Далее 3 патрона ПТРу выбило всю нижнюю часть затылочную. Останков рядом не было.
2014-го, коли на Донбасі розпочалися бойові дії, команда Олексія взялася за пошуки загиблих у Донецькій та Луганській областях. Нині в умовах повномасштабного вторгнення Росії в Україну ця робота триває.
Це дуже важко, дуже важко, тому що ти розумієш, що зараз ти повідомиш рідним, що, ну, близького немає, все. Ми його знайшли, і всі надії, на жаль, всі надії, які в них були, що може він у полоні або десь переховується, вони просто тають.
За словами Олексія, його пошукова група збирає тіла і російських військовослужбовців, які перебувають на підконтрольній Україні території, щоб потім їх можна було обміняти на тіла українських військових.
21 століття, у нас іде війна, і люди просто валяються неподалік вздовж дорог, валяються в посадках, в руйнованих будівлях. Нам треба забрати всіх, і ми працюємо на 100% з хлопцями, з нашою групою, щоб забрати кожного хлопця, який загинув за Україну.
Коли ми знаходимо наших, ну, я відчуваю, що ми робимо, ну, гарну справу, бо батьки чекають на них вдома. І є розуміння, що його поховають як потрібно по всім, ну, традиціям християнським чи тої релігії, до якої він відноситься, а не лежить десь в лісах, полях та на вулицях.
Для таких пошукових робіт потрібні залізні нерви. Волонтери місії «Чорний тюльпан» кажуть, що вони самі собі психологи, знають, як упоратися з емоціями, адже проходили навчання у Міжнародному Червоному Хресті. А ще рятує спілкування із сім'єю та друзями.
Щодня бачити смерть на фронті та у лікарнях – надважке випробування для будь-кого. Триматися іноді допомагає лише віра у неминучу перемогу. Трапляються на війні і дива. Здавалося б, надважке поранення уже несумісне з життям. Утім, наші військові, наче з заліза, перемагають і ворога на полі боя, і смерть після ворожих обстрілів. Особливо, коли поряд янголи у білих халатах.
Это аппарат внешней фиксации. Стержни закручены в кость и фиксированы штангой. При огнестрельных ранах это чуть ли не единственный способ, как можно зафиксировать перелом.
Палата в одному з медзакладів Дніпра. Травматолог розповідає про унікальний випадок. Попри важке вибухове поранення, українському бійцю врятували ногу.
Взрывные раны, они всегда инфицированы. Мягкие ткани сильно пострадали от энергии взрыва.
Юрію 43. Він родом із Закарпаття. До лав Збройних сил України пішов добровольцем на початку березня і вже понад півроку боронить Україну на Донецькому напрямку. Робота навідників, масований обстріл, падіння і тупий удар у нозі. Так ворожу атаку під Бахмутом, в який дивом вижив, описує сам Юрій.
Я навіть не встиг і зреагувати. Почало свистіти над головами. Один за одним вихлопи були такі туф, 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 кучка камнів була. Я спиною за камні, а ноги виступали. Согнув так під себе, так согнувся і чую такий удар, наче коли кувалдою ударив, тупий удар.
Це рентгенівський знімок роздробленої ноги Юрія. На ньому чітко видно, де саме застряг уламок.
На снимке виден осколок и, собственно, перелом бедра. И в бедренную кость ввинчены стержни шанца, которые удерживают бедренную кость. Это большой осколок, пуля примерно таких же размеров.
Десятки складних мінно-вибухових травм щодня. Медики Дніпра рятують життя і до останнього борються, аби не допустити ампутації та зберегти пацієнтові кінцівку. У випадку з Юрієм це вдалося. За своє телевізійне життя я чув чимало історій. Серед них багато сумних і ще більше щасливих. Утім, головне, що я для себе зрозумів за час війни в Україні, наші люди найсильніші. Ми не бачимо перешкод, коли маємо велику мрію. Хай так і буде. Хай наша мрія стане реальністю. Разом. До перемоги. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії війни наших людей, щоб цей жах був припинений і більше ніколи не повторився. Будемо жити і пам'ятати.